Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему «Вимоги до структури програмних проєктів». Підготувала Наталя Томенко, студентка ка ен чотири факультету інформатики НаУКМА. План доповіді наступний. Вступ, історія розвитку, файлова структура, логічна структура, архітектура структура. Потім поговоримо про переваги структури програмних проєктів загалом і висновки. Структура програмного проєкту – це організація та розташування компонентів програмного забезпечення, які разом утворюють цілісну систему. Іншими словами, структура проєкту визначає, як організовані його компоненти, як вони взаємодіють і як забезпечується їхня інтеграція. Це включає фізичне розташування файлів, логічну взаємодію модулів, архітектурний підхід та залежності між компонентами. Чітка структура допомагає уникнути хаосу, спрощує масштабування проєкту, полегшує підтримку та забезпечує ефективну командну роботу. З розвитком програмного забезпечення принципи структуризації змінювались. В п'ятдесятих-шістдесятих код був лінійним, без чіткої структури. Всі команди виконувались послідовно, що ускладнювало підтримку та масштабування. В наступних десятиліттях з'явилось структурне програмування. Використання функцій, процедур та блоків дозволило краще впорядковувати код. В вісімдесятих-дев'яностих об'єктно-орієнтоване програмування сприяло поділу коду на класи та модулі. Це полегшило перевикористання коду. З двохтисячних по наш час використання шаблонів проєктування забезпечило гнучкість архітектурних рішень. Популярності також набули мікросервіси, контейнеризація та хмарні технології. Файлова структура програмного проєкту – це організований спосіб розташування файлів і каталогів, що використовуються для збереження вихідного коду, тестів, документації, ресурсів і конфігурацій. Вона відіграє ключову роль у підтримуваності, читабельності коду та ефективності командної роботи. Незалежно від технології чи мови програмування існують основні вимоги до файлової структури проєкту. А саме очікується наявність в проєкті наступних тек або папок. Основний код програми має міститись в одній кореневій папці. Зазвичай її назва S R C, що підходить від англійського source, або app. Код повинен бути зрозумілим для всіх учасників команди. Використання зрозумілих назв змінних, функцій та модулів, а також логічне групування файлів – це основа структури. Програмний код повинен бути розділений на незалежні модулі, які використов... які виконують конкретні функції. Це дозволяє легко замінювати або оновлювати окремі частини системи без впливу на інші. Кожен модуль мусить бути відокремленою підпапку. Наприклад, підпапка Models містить моделі даних, Controllers – обробники запитів, Services – бізнес-логіку, а Views – інтерфейс користувача.
Також код повинен бути написаний так, щоб його легко було тестувати. Наприклад, використання Dependency Injection для ізоляції модулів. Тестові файли розташовуються в окремій теці, щоб не змішувати їх з основним кодом. Це дозволяє легко знаходити та запускати тести, а також підтримувати їх в актуальному стані. Конфігураційні файли зберігають параметри налаштувань у відповідній теці. Наприклад, це змінні середовища та загальні конфігурації. Наявність документації, яка пояснює структуру проєкту, є обов'язковою. Це включає readme файли, коментарі в коді та схеми архітектури. Також важливо грамотно структурувати документацію, а не об'єднувати усе в один файл. Наприклад, readme – це основний файл з загальними відомостями, A P I крапка M D – опис A P I, а файл contributing містить рекомендації для розробників. Документація важлива як для розробників, що працюватимуть з програмним проєктом, так і необхідна окрема документація для кінцевих користувачів. Така документація має розміщуватись окремо та бути написана мовою, зрозумілою майбутнім потенційним користувачам. У теці Scripts містяться зазвичай скрипти для автоматизації завдань, наприклад, тестування, деплою та управління базами даних. Також мусить бути окрема папка для статичних файлів. Зазвичай вона містить назву Public, Static чи Assets. Містить зображення, C S S-файли, шрифти та інші статичні ресурси. Підпапка Logs містить логи, тобто файли журналів з історією помилок та запитів. Внутрішні та зовнішні бібліотеки мають міститись у підпапках Libs чи Vendor. Це зовнішні бібліотеки, що використовуються у проєкті. Загальні вимоги до файлової структури наступні. Це логічне групування файлів, щоб файли з подібною функціональністю мали бути поруч. Розділення коду від конфігурації, тобто не змішувати змінні середовища у вихідному коді. Використовувати стандарти мови, тобто слідувати усталеним конвенціям. Підтримувати чистоту репозиторію, тобто виключати непотрібні файли, і також документування. Логічна структура програмного проєкту – це спосіб організації коду, що визначає, як компоненти взаємодіють між собою на рівні коду, тобто модулів, класів, інтерфейсів та об'єктів. Вона безпосередньо впливає на підтримуваність, гнучкість та масштабованість системи. Якщо файлова структура визначає, де розміщуються файли, то логічна структура визначає, як організовані функції, класи та їх зв'язки між собою. Мета тут – забезпечити зручність розробки, підтримки та тестування коду. Логічна структура допомагає уникнути дублювання, покращує читабельність і сприяє модульності.
Розглянемо деякі популярні підходи до організації логічної структури. M V C – Model View Controller. Цей підхід широко використовується у веб-розробці. Тут Model – це працює з базою даних, View відображає інформацію, а контролер обробляє запити та взаємодіє з Model і View. M V V M – Model View View Model. Тут Model – це дані та бізнес-логіка, View – інтерфейс користувача, а ViewModel – це посередник між Model та View. Багатошарова архітектура або Layered Architecture поділяє систему на незалежні шари, наприклад, рівень презентації або U I, рівень бізнес-логіки, рівень доступу до даних, тобто робота з базами даних, та Infrastructure Layer, там, де знаходяться інтеграції та конфігурації. Архітектурна структура – це високорівнева організація системи, яка визначає, як різні частини проєкту взаємодіють на рівні компонентів. Наприклад, монолітна архітектура, де всі компоненти в одному додатку, чи мікросервісна архітектура, кожен компонент – окремий сервіс. Основні принципи архітектури – це, по-перше, модульність. Система має розбиватись на незалежні компоненти, які легко змінювати та тестувати. Масштабованість, можливість збільшення продуктивності без суттєвих змін у коді. Розширюваність, можливість додавання нових функцій без значного, знову ж таки, переписування коду. Безпека, чіткий контроль доступу між компонентами та продуктивність, ефективне використання ресурсів та баланс навантаження. Основні типи архітектур – це монолітна, мікросервісна, сервісно архітектована або СОА, подієорієнтована, клієнт-серверна та шарова або багатошарова. Кожна з архітектур має свої особливості, переваги і недоліки. При виборі архітектури для свого проєкту завжди варто аналізувати його вимоги та можливі перспективи розвитку. Тепер поговоримо про переваги якісної структури програмного проєкту. По-перше, це простота навігації. Чітка структура дозволяє швидко знаходити потрібні файли та модулі, що значно спрощує роботу розробників. Масштабованість, легка інтеграція нових компонентів без необхідності зміни всієї системи. Зручність командної роботи. Завдяки стандартизації структури проєкту нові розробники швидше адаптуються. Чітке розділення відповідальності. Кожен модуль чи клас виконує свою конкретну роль. Це підвищує надійність коду. Полегшене тестування. Модульна організація сприяє розділенню тестів та покращує їх охоплення. Автоматизація процесів. Добре структуровані проєкти легше інтегрувати з інструментами C I C D для безперервного розгортання та тестування. Підвищення продуктивності. Оптимізоване розміщення файлів і модулів дозволяє швидше виконувати завдання без зайвих витрат ресурсів.
Безпека та конфіденційність. Чітке відокремлення конфігураційних файлів, логів та вихідного коду, вихідного коду зменшує ризик витоків даних. Мінімізація технічного боргу. Зрозуміла та логічна структура дозволяє уникнути хаосу, що в майбутньому зменшує витрати на рефакторинг. І також гнучкість. Легка адаптація до нових вимог і можливість зміни архітектури проєкту без критичних змін. Майбутні перспективи. У майбутньому можна очікувати ще більшої автоматизації у створенні структури проєктів. Інструменти штучного інтелекту можуть допомагати у генерації коду та оптимізації архітектури. Також, можливо, зросте популярність low-code та no-code платформ, де структура проєкту буде створюватись автоматично. Висновки. Чітка структура програмного проєкту – це основа його успіху. Структура програмного проєкту буває файлова, логічна та архітектурна. Ключові вимоги є модульність, масштабованість та документація. Підходи до структурування постійно вдосконалюються, і у майбутньому структурування стане ще більш автоматизованим та інтуїтивним. Дякую за увагу.